Близько десяти метрів провіз на капоті співробітника Т Ц К. Цей випадок стався у селі Липини під Луцьком. Після того, як волинянин так прокатав працівника центру комплектування, чоловіка, як то кажуть, взяли під білі рученьки, відкрили кримінальну справу і вже судили. Сам інцидент стався у жовтні минулого року. Судячи з вироку, саме тут співробітники Т Ц К разом з поліцією зробили контрольно-пропускний пункт. Перевіряли документи і вручали повістки. Правоохоронці зупинили чорний гольф. Працівник Т Ц К був перед машиною волинянина. Про це вказано у матеріалах справи. Поліцейський перевірив чоловіка в системі «Оберіг» і встановив, що той порушник військового обліку. Водій, схоже, не став чекати, що буде далі, і почав їхати. А співробітник Т Ц К, який був перед автівкою, опинився на капоті.
А далі, у зв'язку з різким маневром водія, впав на асфальтне покриття проїжджої частини.
Після цього волинянина звинуватили у погрозі і насильстві щодо службової особи, яка виконує громадський обов'язок. Правоохоронці наполягали, що поки розслідують справу, аби чоловік був у СІЗО під вартою. Суд вирішив, що достатньо домашнього арешту. Ви думаєте, а які ж травми отримав співробітник Т Ц К? Якщо говорити по-простому, по-народному, то у співробітника Т Ц К після інциденту з'явились синці на одному пальці.
Спричинено тілесні ушкодження у вигляді забійних поверхневих садин тильної поверхні середньої фаланги третього пальця правої кисті, які, згідно висновку експерта, за ступенем тяжкості відносяться до легких тілесних ушкоджень.
За таке насильство суд дав волинянину три роки обмеження волі. Той повністю визнав свою вину і розкаявся. До слова, чоловік має на утриманні неповнолітнього сина з інвалідністю з дитинства, вказано у вироку. Між тим, волинянин фігурує і в інших кримінальних справах. У Луцьку його судять за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Кримінал щодо чоловіка розслідували і в Києві. Справа у Печерському суді. Там йому теж інкримінують незаконне переправлення, але вчинене групою осіб, а ще зловживання впливом. Так вказано у вироку. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.